Давно хотіла зробити це відео «Легкий спосіб розписати біном Ньютона». Почнемо ми з трикутника Паскаля. Запишемо ряд чисел, який складається з нулів та однієї одиниці. Одиницю розташуємо на вершині цього трикутника. Другий ряд ми сформуємо на основі першого ряда шляхом додавання чисел, що стоять поруч. нуль плюс один – один, один плюс нуль – один, а далі нуль плюс нуль всюди будуть нулі. Третій ряд так само формуємо на основі другого. Нулі я більше писати не буду, зрозуміло, що вони там будуть всюди. Сформуємо ще кілька рядів. Ненульові числа розташовані у формі трикутника. Кожен раз ми складаємо числа, що стоять поруч, і формуємо таким чином наступний ряд. Так можна робити нескінченно. Оце трикутник Паскаля. Тепер кожен рівень трикутника буде відповідати степеню суми А і Б або біному. А плюс Б в нульовому степені – це одиниця, А плюс Б в першому степені – це А плюс Б, тобто один а плюс один б. А плюс Б в другому степені, цю формулу ми вчили з вами в школі, формула скороченого множення – це а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Відповідно, а плюс b в третьому степені – це також формула скороченого множення, яка вивчається в школі. Вона виглядає наступним чином. А в кубі плюс три а квадрат b плюс три а б квадрат плюс b в кубі. Так само звертаю увагу на коефіцієнти один, три, три, один. Далі буде а плюс b в четвертому степені, а плюс b в п'ятому степені. Зараз я хочу повернутися до формули а плюс b в квадраті і пояснити її в контексті даного відео. Дивимось на коефіцієнти один, два, один. Там три коефіцієнти. Тому а плюс b в квадраті я почну розписувати наступним чином. Спочатку запишемо три рази а б. Це наші доданки. До кожного доданку йде відповідно коефіцієнт з трикутника Паскаля. В даному випадку один, два, один. Тепер зі степенем. Для А ми починаємо з першого доданку і записуємо другий степінь і далі на спадання два, один, нуль. В свою чергу для Б починаємо з кінця, так само з другого степеня і на спадання два, один, нуль. Якщо в дужках плюс, то всюди між доданками ми ставимо плюс.
Тепер розглянемо відому нам формулу а плюс b в кубі. Коефіцієнти в трикутнику Паскаля один, три, три, один. Їх чотири. Тому ми запишемо А Б чотири рази. Розставляємо коефіцієнти, одиниці можна не писати. Степінь для А з самого початку три, два, один, нуль. І відповідно степінь для Б з кінця три, два, один, нуль. В дужках плюс, тому всюди між доданками ставимо плюс. І запишемо все це в нормальному вигляді. А плюс Б в кубі – це а куб плюс три а квадрат b плюс три а б квадрат плюс b куб. І наостанок запишемо а плюс b в п'ятому степені. Дивимось коефіцієнти в трикутнику Паскаля. один, п'ять, десять, десять, п'ять, один. Маємо шість коефіцієнтів, тому пишемо АБ шість разів. Розставляємо коефіцієнти. Степінь для А п'ять, чотири, три, два, один від початку. Для Б з кінця п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Маємо в дужках плюс, тому всюди між доданками ми пишемо плюс. В нормальному вигляді ця формула буде виглядати наступним чином. А в п'ятому степені плюс п'ять а в четвертому b плюс десять а в третьому b в квадраті плюс десять а квадрат b в третьому плюс п'ять а б в четвертому і плюс b в п'ятому. Якщо ж у нас в дужках буде мінус, то ми чергуємо мінус, починаючи від початку із плюсом. Мінус, плюс, мінус, плюс і так до кінця. В усіх попередніх прикладах ми також будемо чергувати мінус, якщо в дужках буде мінус. І пропоную вам розписати самостійно ще кілька степенів.